На подвір'ї храму Святого Юрія Побідоносця збираються люди, чекають на видачу безкоштовних обідів. Здебільшого сюди приходять пенсіонери. Розповідають, грошей на їжу майже не вистачає.
Нужда заставляє в цьому. Якби не нужда, ніхто б сюди не ходив. Пенсія дві тисячі сімсот. І комуналка, і ліки. Або на ліки, або на комуналку. Так що тому і ходимо.
Звісно, допомога. Пенсія то маленька.
І поспілкуватися, і відвести душу.
Суп, друга страва з салатом та компот. Обіди видають запаковані з собою. Годувати тут людей почали цьогоріч влітку.
Карітас Маріуполь. Вони працюють з жертводавцями, працюють з підприємцями, з усіма, від кого залежить, щоб такі і подібні акції відбувалися. Спочатку мали трошки ширші можливості, було сімдесят людей, два рази на тиждень могли отримати повноцінний гарячий обід. Зараз трошки зменшилися можливості, отже, є два рази на тиждень, вівторок і четвер, п'ятдесят осіб, які належать до різних пільгових категорій, можуть прийти і отримати цей обід.
Також тут люди можуть обрати собі одяг. На території храму працює соціальний гардероб. Речі, розповідає отець Сергій, передають знайомі та благодійники з різних країн світу. Взимку цей намет переобладнають на пункт обігріву. Проєкт впроваджує Карітас Краматорськ.
Якщо нам вдасться завершити все, що заплановане, поставити там ті відповідні меблі, поставити обігрів, зробити освітлення, підключити генератор, так. Ми працюємо з тим, що є. Ми не будемо чекати, коли там буде повне таке наповнення, всі ті інструменти, чи ті меблі, ті всі потрібні речі. Ми вже працюємо. Тобто зараз потрібна була якась локація додаткова для дітвори. Ми її зробили. Потрібно поскладати речі, зробити соціальний гардероб, ми його зробили. Будуть додаватися якісь додаткові можливості, ми будемо працювати з тим, з тим, що маємо.
Безкоштовні обіди видають щовівторка та щочетверга о дванадцятій. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.